Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо додавати 0, розв'язувати рівняння, а також розв'язувати задачі на знаходження периметра та площі прямокутника. А зараз усний рахунок. Утворіть, будь ласка, вирази і порахуйте. Тепер на віднімання ставимо відео на паузу і рахуємо. Молодчинки. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке у 3 рази більше за 9. Звичайно, це число 27. Запишіть його на хвилинці каліграфії. Працюємо з підручником, сторінка 105-106. Склади вирази за схемами й обчисли їх значення. Усно. Складіть, будь ласка, вирази за схемами, обчисліть значення. І тепер перевіряємо за відео. До 35 додати 10 – 45, до 350 додати 10 – 360, 700 додати 10 – 710, 125 плюс 10 – 135, 378 плюс 143 – 521, 378 плюс 554 – 932, 378 плюс 369 – 747, 378 плюс 500 – 878. Молодці. Прочитай вирази, що є спільним для них. Обчисли усно. Спільним для цих виразів є те, що до кожного з числа додавали 0, а іще значення виразу при цьому не змінювалось. Для будь-якого значення а правильним є рівності. А плюс 0 дорівнює а і 0 плюс а дорівнює а. Що це говорить? Це говорить про те, якщо ми до будь-якого числа додамо 0, то ми отримаємо те саме число. Або якщо ми до нуля додамо будь-яке число, то ми отримаємо те саме число. Давайте розв'яжемо рівняння. Перше рівняння письмове. 0 плюс х дорівнює 174. Рівняння на додавання, тому згадаємо назви компонентів дії додавання. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 174 відняти 0. Так, ми отримуємо 174. Виконуємо перевірку. До 0 додати 174 дорівнює 174. 174 дорівнює 174. Наступне рівняння С відняти 589 дорівнює 368. На віднімання згадую назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Звичайно, слід до різниці додати від'ємник. Це дорівнює 368 додати 589. Поруч в стовпчик ви знаходите значення С. Перевіряємо. Це дорівнює 957. Я сподіваюся, у вас так вийшло. Перевірка. Від 957 відняти 589. Теж збоку обчислюємо, скільки буде. 368. 368 дорівнює 368. Молодці. Задача. Довжина грядки прямокутної форми 14 метрів, а її ширина на 6 метрів менша. Чверть грядки засадили цибулею. Обчисли площу грядки, засадженої цибулею. Щоб обчислити площу грядки, засадженої цибулі, нам з вами слід знати взагалі площу всієї грядки. А як знайти площу прямокутної форми? Слід довжину помножити на ширину. Довжина нам відома? Відома. А ширина? Ні, ширина нам невідома. Отже, щоб знайти площу, нам спочатку слід з вами дізнатися ширину. Так, 14 відняти 6, 8 метрів ширина. Тепер ми можемо з вами знайти площу форми прямокутної. Так, 14 помножити на 8 буде 112 квадратних метрів площа всієї грядки. А тепер нам відомо, що від цієї площі чверть засадили цибулею. Яка площа грядки, засадженої цибулею? Чверть, це означає четверта частина. Звичайно, 112 розділити на 4. 28 квадратних метрів засаджені цибулею. Наступне завдання. Знайди периметр і площу прямокутника. Якщо довжина 12 см, ширина 6 см. Давайте згадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін.
Згадали, як знаходити периметр. Що таке площа? Щоб знайти площу, слід довжину помножити на ширину. Будь ласка, виконайте це завдання. Правильність виконання перевірте за відео. Периметр 36 см і площа 72 квадратних сантиметри. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про додавання нуля, розв'язували рівняння і розв'язували задачі на знаходження периметру і площі прямокутника. На цьому урок завершено.